З початку року понад сто людей загинули в Д Т П на Вінниччині. Як свідчить статистика обласного главку поліції, в автопригодах травмуються та гинуть діти. На жаль, у порівнянні з минулим роком кількість таких автопригод збільшилась. З нами на прямому зв'язку Тетяна Плахотнюк, керівник прес-служби патрульної поліції. Пані Тетяно, мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, за інформацією управління, скільки сталося Д Т П за рік?
В нас є статистика за одинадцять місяців, тобто з початку січня до кінця листопада. Якщо говорити про цей період, то на нашій території обслуговування, а це місто Вінниця і дві траси міжнародного значення М тридцять і М двадцять один, то на цій території всього трапилось тисяча триста двадцять вісім дорожньо-транспортних пригод, а з них сто тридцять дев'ять з потерпілими. З цих ста тридцяти дев'яти Д Т П з потерпілими, в цих Д Т П, власне, двадцять дві людини загинуло і сто сімдесят сім травмувалося.
Якою є найчастіша причина автопригод, що призводить до пошкоджень транспортних засобів, травмування та смертності громадян?
Ну, причини насправді різні, але основні ми виділяємо це порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, пішохідних переходів, так, далі порушення правил зупинки стоянки, коли пішоходи переходять дорогу у невстановлених місцях. І, звісно, а ще недотримання дистанції також є такою головною причин, однією з головних причин. І, звісно, залишається також такою вагомою причиною це керування автомобілями в стані сп'яніння. Тобто мається на увазі і алкогольного, і наркотичного. І до слова хочу сказати, що з початку року, станом на сьогодні, патрульні склали тисяча сімсот тридцять протоколів на водіїв, які керували автомобілями саме от в такому стані.
Щиро віримо і щиро бажаємо нашим глядачам, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху та зберігали своє життя. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, керівник прес-служби патрульної поліції, і говорили ми про травмування на дорогах Вінниччини.